Усім привіт! Ви на каналі Диванний Майстер. І зараз ми розглянемо, як зробити так, щоб ваш роутер працював від звичайного повербанку. Справа в тім, що роутери е, потребують дванадцять вольт постійного струму. А старі повербанки, звичайні, от як цей, що я знайшов у себе, якому вже років, мабуть, десять, е, видає п'ять вольт. Тобто, якщо ми глянемо на характеристики, в нього тут output п'ять вольт один ампер або п'ять вольт два ампера. Тут є два порта, звичайний і підсилений. Цей підсилений буде давати п'ять вольт і два ампера. Якщо ми глянемо на адаптер нашого роутера, то, не знаю, буде видно чи ні на відео, то він вид... там в аутпуті написано дванадцять вольт один ампер. Тобто наш роутер на вході хоче отримати постійний струм дванадцять вольтів. Відповідно, задача у нас, щоб ці п'ять вольт постійного струму з повербанка перетворилися в дванадцять вольт, які потребує наш роутер. Для цього нам треба ю ес бі кабель, ю ес бі Type A з однієї сторони і з іншої сторони ді сі штекер, який підійде до вашого конкретного роутера. В моєму випадку це п'ять і п'ять міліметрів на два і один. п'ять і п'ять це зовнішній діаметр і два і один це внутрішній. Тобто такий самий, як якось тут, ну тут трошки тип, тип різний, але діаметри тут однакові. От, і треба плата перетворювання струму. Тобто це плата, їх багато є всяких доступних і на AliExpress, і у нас на Arduino, наприклад, чи на інших е- магазинах з, електро, з радіотехнікою. От, цей е, модуль вміє перетворювати вхідну напругу е, в певному діапазоні. Тобто ми на вхіді будемо давати п'ять вольт і виставимо, щоб на виході він давав нам дванадцять. Тобто тут є V-out, це буде вихід вже дванадцять вольтів, а тут буде V-in. Сюди ми будемо давати від повербанка. Треба зазначити, що таких плат, мікросхем є доволі багато. В моєму випадку це гнучка, яка може регулюватися ось цим змінним резистором. І я її виставлю за допомогою свого вольтметру. Якщо у вас немає вольтметру, то це не страшно, ви можете просто купити плату, яка вже буде одразу виставлена на потрібний вам струм, напругу, тобто, тобто, наприклад, дванадцять вольт вже там буде виставлено. Або є такі, що з перемичками, і можна буде вказувати, просто перемикаючи якісь перемички і змінюючи вихідний струм дев'ять дванадцять вольт, наприклад. Так само зверніть увагу, що ваш конкретно взятий роутер, можливо, потребуватиме не дванадцять вольт, а дев'ять, наприклад. Тому в вашому випадку треба буде або плату цю виставити на дев'ять вольт, або купити ту, в якій вже вона працює на потрібну вам напругу.
Так, це в моєму випадку це M T тридцять шість нуль вісім. Сама звичайна плата, вона коштує доволі символічні гроші. Я в описі додам інші приклади цих плат. Повторюся, вони можуть бути не обов'язково такі, можуть бути інші. Головна задача, щоб вона вміла перетворювати вольтаж, який дає ваш повербанк, у вольтаж, який треба вашому роутеру. В цьому конкретному прикладу ми розглянемо з п'яти вольт до дванадцяти вольт. Тобто ідея така, що на цей кабель, який напряму з'єднує повербанк і роутер, він як на вході буде давати п'ять вольт, так і на виході. Нам це не підходить. Тому, тому ми зробимо так, щоб на вході було п'ять вольт, а на виході стало дванадцять. Тобто посередині цього кабеля додамо цю плату. Для цього давайте просто її в довільному місці переріжемо цей кабель і перекрутимо до цієї плати. Ось я розрізав цей провід і зачистив ці проводки. В даному випадку у нас тут двохжильний, плюс і мінус. Плюс це всередині, мінус, відповідно, зовнішній обідок. Плюс зазвичай червоний. У вас, скоріш за все, будуть такі самі якісь комбінації кольорів. Але щоб переконатися в цьому, я покажу зараз на відео, що плюс це дійсно червоний. У мене є тестер, я думаю, у вас тестер можливо не буде, тому це не так важливо, це суто для того, щоб показати на відео. Я зараз просто перевірю, що контакт проходить по тому проводу, який мені треба. Тобто один кінець я вставляю всередину, а другим доторкаюся. Тобто, торкаючись до чорного, в мене нічого не відбувається. Торкаючись до червоного, відбувається контакт. Тестер пищить, от що струм проходить. Тобто всередині плюс. Плюс червоний. Чому я на цьому наголошую? Тому що в даному випадку нам обов'язково треба з'єднати в правильному порядності, в правильній порядності плюс до плюса, мінус до мінуса. Так як майстер я диванний, відповідно, паяльника в мене немає, сподіваюся, у вас його теж немає, тому ми зробимо все з простих способів. Так, це можна відкласти в сторону. І беремо, е, наголошую на тому, що треба правильно під'єднати V in, тобто вхід у мене тут. Вхід у мене буде від U S B. Відповідно, оця сторона приєднуємо сюди. Таким звичайним способом я приєднав вихід до виходу, вхід до входу, не переплутуючи провода, тобто червоний це плюс, плюс до плюса, мінус до мінуса, все як треба.
Повторюся, що на вході V-in input має бути U S B, тобто там, де повербанк, і на виході V-out буде D C, той, який буде ваш роутер вставлятися. А тепер протестуємо. Так як я говорив раніше, цей перетворювач вміє перетворювати струм напругу в діапазоні, і ми зараз її будемо виставляти. Для цього я втикаю U S B в свій повербанк, вмикаю його. Повертаємося до вольтметра, виставляємо режим вольт. Зараз показує, що нуль. У мене нічого немає. І спробуємо знайти. Червоний буде всередину, чорний зовні. І бачимо, що зараз наш перетворювач дає одну цілу вісім десятих вольта. Тому нам треба змінити цей струм. І такою маленькою звичайною викруткою цей змінний резистор треба покрутити. Бачимо, у нас зараз тут один п'ятдесят вісім. Треба трошки додати, бо треба, щоб було дванадцять вольт. Навіть краще брати трошки із запасом. І давайте перевіримо. Ось у мене є цей роутер, він вимкнений, без батареї. Вмикаємо його в цей прилад. Натискаємо кнопку «Увімкнуть». Вже розрядився у мене повербанк. А вся проблема була в тому, що мій старий повербанк просто вже видихся і не давав того ампер, е, тої сили струму, яка треба була, тобто вольти якісь там були, але цього було недостатньо. Тобто він вже старий і взагалі ніяк не може дати ті два ампери, які тут заявлені, бо цьому повербанку вже років десять, тому він швидше за все просто видохся і видати два ампера він ніяк не може, а так як перетворюємо п'ять вольт в дванадцять, ми втрачаємо <clears throat> в силі струму. Я підключив інший повербанк, він вже не старий, але там так само дає п'ять вольт на виході і два ампера на... Ось від нього працює цей чотири джі роутер. Акумулятор я витягнув. Е, наша система працює як слід. І давайте я вам покажу, що ми маємо на вході і на виході, якщо вийде однією рукою. На вході від повербанка у нас чотири і дев'ять вольта, а на виході два і три.
І тобто п'ять вольт перетворюється в дванадцять, і наш роутер працює. Все, успіхів вам у ваших починаннях. Думаю, все у вас вийде. Єдине, що рекомендується, звісно, тут запаяти ці контакти і бажано ще й якось ізолювати і придумати, можливо, корпус. Банально від кіндер-сюрприза, наприклад, коробочку, туди гарно поміщається ця плата і все буде добре. Ось, роутер працює від повербанку. Все, дякую.